Ой, руки трусяться. Всім привіт. О, видно, хоча і в перчатках. Ми на картоплі перший день. Вон там тато копає. Як завжди, в нас кожен рік одна епопея. Взяли мало мішків. Шість рядків ми вже визбирали. Зараз я піду покажу ближче. Це я так здалеченьку, щоб не так чуть було. Спекотно, але, не, <laughs> звісно, не 35. Ну нічого, собирати гарно. Копається дуже м'яко. В тому році були трішки грудки, в цьому році дуже м'яко. Риться не треба. Дуже гарна копалка, вже так тато натренувався, то дуже хорошо. <clears throat> Картопля гарна, ну це ми і так знали. Є трішки гнитої, але то не без того. Кожен рік вона буває, та гнита. Що ще? Що ще сказати, <laughs> поки не забула. Думаємо, сьогодні половинку. Ми там визбирали і в очисту зразу й копає слідом. І завтра половинку. Добре, що ми самі потихеньку. І головне, не треба не йти нікому не відробляти. У нас в цьому році така ситуація в селі, великі трактори майже не копають там, на тому краю села копає хтось по 55 гривень сотка. Але сюди їхати далеко і там, ну, як, бажано, щоб трактор приїхав і все за один день викопав. Щоб людей було багато, ніхто їздить не буде по 10 разів до мене, <laughs> наприклад, на город. Отак. Ось ми вже визбирали через рядок. Отак. І зараз домовилися, що за... Отак, потихеньку. Ну, зупиняється, де трішки забивається. Зараз туди пройде. І отут ще домовилися. Тут ще три рядки. Зараз ми зразу будемо собирати їх. Прокопав один, поки він туди дойде, ми назад сюди визбираємо, щоб нам на завтра вже навіть ще трошечки менше на рядочок залишилося. Тоді якось легше усвідомлювати, що на завтра вже менше. Хай на рядок, але менше. Копає по одному рядку. Ми приїхали, а він уже чотири рядки прокопав. Я кажу, наче й картоплі не видно, а вона сей год у нас брудна. Кожен рік вона брудна, бо в нас чорнозем, у нас не піщана земля. Треба і це враховувати. Картопля різна. Ці крайні рядки навіть менша. Вон там я збирала останній рядок той, то набагато більше. Ось ця кормова. Це мені середня попалася, вона більша.
Оце ми стільки насобирали, стільки мішків назбирали із 6 рядків. По два, по три відра. Відра ж у нас, це мені виділили маленьке, 12, а відра ж у нас, ви знаєте, будівельні здоровезні. Всяка є, ось якась. Що, для вас непомітно, а для нас минуло вже 2 години. Визбирали ми половинку, 14 рядків, і ще половинка залишилась. Чому я думала, що менше залишиться? Ну, це вже хоч завтра, а може післязавтра, бо щось тут пішла така молва, що завтра давайте віддишимо. Спекотно. Фух, втомилися і спини, і ноги. Хлопцям те все ще перевезти. Чимало картоплі. Ну, у нас тут вона мішана, різні сорти, я вам скажу. Гарна картопля, та що урожайна <laughs> сорт. То мама вон уже полізла гич рвать свиням, нарвем тут зараз гичі разом, щоб було. Вітерцю майже немає. О, подихає, але то таке. Ось куча навозу гною, який ми вивезли торік у грудні. Пам'ятаєте, як знімала відео, показувала. Платили ми за погрузчик, за вивозку 1000 гривень. Він нам не потрібен в цьому році взагалі був, а він нікому й даром не нужен. А вивезти треба, бо куди складати далі? Зайняти весь город вдома. І семено було, самосійні гарбузи ось. Куча ж гною цього лежить. І он які, там їх і не видно навіть. Он, які гарненькі. Ой, вже покажу в наступних відео, як вже докопаємо, покажу. Ну, ті, хто в нас давно дивиться, в тому році бачили, де в нас під сараєм роблять засік. Уже зробили вранці сьогодні. І ми туди сипаємо картоплю. Вона тиждень полежить, а потім починаємо перебирати. На городі ми не перебираємо. Так як є люди, ставлять два відра, велику туди, дрібну сюди. В таку спеку це іздівательство, вибачте, за тими, хто збирає картоплю. Над тими, хто збирає картоплю. Картопля є різна. Ми садимо тільки для своїх господарських потреб і для себе. На продажу взагалі нічого в нас немає. Тому воно і невигідно. А якщо нічого вдома годувати, то не треба її садити. На наступний рік ми посіви вже будемо зменшувати картоплі.
Ай, прибрехала я вчора, написала 27 рядків по 100 метрів, ні, 28. Ну, собирати, ритися не треба. Бачите, грудок взагалі немає. Ну, що забивається копалка від коріння бур'янів, ну то вже таке. Зате ми самі тихо, спокійно. Захотіли, посиділи в холодочку, відпочили. Зараз будемо вже майже третя година дня. Будемо, нарвемо ще гичі, наріжемо листя вершків з кукурузи, корови в нас таке з цього року обожнюють. Гич гарна, не погоріла. І будемо їхати додому. Хлопці будуть звозити нам гнати корів. Хоча, знаєте, 2 роки тому у нас була на ця ж сама ділянка картоплі, а тут була кукурудза. І ми втрьох собирали. Батька дома не було. Нам приїжджав великий трактор копати, і ми його половинку оцю визбирали, і на наступний день приїхав, докопав. Ну, коли так треба, знаєте, спину рвеш, руки рвеш, а треба собирати, бо бігом, бігом, бігом до тебе більш ніхто не приїде. А так, таким способом самим копати дуже добре. От, схочемо ми завтра, передумають, поїдемо зранку, корів не поженемо, а зранку, поки так не бо ми приїхали сюди об 11, на початку 12, ми ж корів пасли ще, поки зібрались вдома. А ні, то в понеділок. От в чому гарно, як є свій транспорт. Коли схотів, тоді й копаєш. Перебив дощ, так перебив. Перейде, тоді викопаєш. Так що і ми з почином. Картопля різна, ну в основному гарна. Ну що, всім до побачення. Себе вже не показую, бо там уже... Ой, може й митися не треба. Руки дуже брудні. Ну все, тепер можна на деруни вас запрошувати. А ну, хто любить деруни, признавайтесь. Все. Всім до побачення.